Вітаю на своєму каналі. Сьогодні була друга попитка розточити кулачки. Ну, мелке вроді би не б'є, а длинне то вже як буде. Но зато я їх пройшов повністю. Якщо в першій часті я їх до половини пройшов, значить, забракував я цей метод, тут є свої неточності. Зараз покажу другий, другий варіант. Взяв я таке кольцо, точніше обойму. Тут щось було конічне. Може шарикові ці ролики може були. І зараз покажу, яким різцем. Розточним різцем пройшов я. Зараз покажу, де він у нас. Ось таким різцем пройшов я по кулачках. Всередині зажав малий подшипник. Зараз даже скажу. Ага. Він уже у нас. Ну, розмір треба сказати, бо це ж це Т В чотири, Т В сім, Т В чотири, патрон сто двадцять міліметрів. сто двадцять п'ять даже. Вот такий подшипник зажав я по наружі тридцять два міліметри. Зажав я всередині і, ну, от сильно зажав і пройшовся по, зараз покажу, пройшовся, бачите, по самим кулачкам в сжатому режимі. Потім сюди вставляється, сюди вставляється ось, ось наша обойма. Всередину я зайшов приблизно на три-чотири міліметра. Ну, як на мене, може це навіть і маловато. Ну, зажимаємо так сильненько, як ви зажимаєте деталь. І все. І розтачуємо повністю, проходимо. Вже тут все розточено. Смисла другий раз мені немає проходити. Ну, а це більш-менш точно, і плюс я пройшовся повністю. От таке коротке відео. Якщо є запитання. А. Якщо є запитання, спрашуйте.
Після цих всіх процедур бажано витягнути всі кулачки. Якщо вони у вас пронумеровані, то хорошо, якщо ні, то сразу нумеруємо і повністю вичищаємо від стружки улітку. Ну ось, в принципі, і все, що я хотів розказати. Зараз тільки улітку прочистю. Ну, це вже без вас. До побачення, на все добре.